МАП-датчик виконує функції вимірювання температури газу на рампі форсунок, тиску газу і розрідження в впускному колекторі. Електронний блок управління збирає цю інформацію для обробки та визначення навантаження на двигун в різному становищі дросельної заслінки. МАП-датчик розроблений для таких систем оприскування: Alex Idea, Optima Nano, Optima Expert, Optima Pico, Alex Idea Dual. Вхід і вихід газу передбачений під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм, підведення вивід вакууму під рукав з внутрішнім діаметром 5 мм, робочий тиск від 20 до 450 кПа, робоча температура від мінус 20 до плюс 120 градусів Цельсія, напруга живлення від 10 до 16 вольт, опір датчика температури 10 кОм. Сфера застосування пристрою – це системи четвертого покоління – пропан, бутан і метан. Оригінальне походження, випускається компанією Alex в Польщі. Гарантія на датчик тиску Optima становить 24 місяці.